Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
У Нижньогородській області Росії розбився Су тридцять чотири під час навчального польоту. Про це пише РІА Новості з посиланням на Міноборони Росії. За даними відомства, під час заходу на посадку відмовила одна зі стійок шасі. Екіпаж кілька разів намагався усунути несправність, але безуспішно. Пілоти катапультувалися, а літак упав у безлюдному районі. Обійшлося без постраждалих. І щодо фронту, російські війська окупували Коптєва в Донецькій області. Про це повідомили аналітики Діпстейт. Також ворожа армія просунулась у Торецьку, Новосергіївці, біля Диліївки, Мирного, Разіного, Веселого та Комара на Донеччині. Окрім того, у червні ворог захопив п'ятсот п'ятдесят шість квадратних кілометрів української території. Це найгірший показник від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це також повідомили аналітики Діпстейт. За їхніми словами, динаміка травня, на жаль, збереглася і в червні. Для порівняння, у найкритичніший для нас листопад ворог просунувся на сімсот тридцять квадратних кілометрів. У Дрогобичі на Львівщині триває ліквідація наслідків наймасованішої російської атаки за час повномасштабної війни. У міськраді повідомили про те, що в ніч на двадцять дев'яте червня один із промислових об'єктів на території міста уразили двадцяти однією ворожою ціллю. Відомо про пошкодження і цивільних об'єктів, про що саме мова і як зараз відбувається відновлення, розкаже наша кореспондентка Софія Суперека.
У перший день після ракетно-дронової атаки Росії в Дрогобичі було відомо про шість пошкоджених будинків. У них вибиті вікна. Водночас повної руйнації осель в місті не фіксували. Тому і потреби переселяти людей не було. Деякі пошкодження вже усунули. Роблять це за рахунок міста або через програму «Є відновлення». Про це в коментарі для еф ем Галичина розповів Ігор Йозвяк, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Дрогобицької міськради.
Заяви до нас ще по пошкоджених будинках надходять. Є два типи будинків. Це є будинки, де є управляюча компанія, і є житлові будинки приватної форми власності. В основному будинки зазнали пошкоджень у вигляді вибитих вікон. В перший день до нас звернулося шість будинків, де було вибито п'ятдесят одну шибу. Це знаходиться управляючій компанії управитель ЖЕО. Станом на сьогодні ці будинки вже засклені, людям вікна поробили. Скління відбувається в будинках, де є управляюча компанія управитель ЖЕО за рахунок резервного фонду матеріального бюджету міста. Тепер, що стосується по програмі «Є відновлення приватних житлових будинків», таких заяв станом на цю хвилину в розгляді шість штук. Ну, число, думаю, буде збільшуватись, бо люди приходять, цікавляться.
Тим часом досі відновлюється після атаки і Луцьк. Нагадаю, шостого червня місто зазнало теж найбільша атака з початку повномасштабної війни.
Як оговтується місто, почуємо від нашої колеги Вікторії Жуковської.
У Луцьку після червневої атаки вже обстежили сто двадцять один будинок, але ця цифра ще не остаточна. Як пояснюють у департаменті Ж К Г, кількість пошкоджених осель може зрости майже в півтора раза. Експерти продовжують оглядати квартири, особливо в багатоповерхівці, яка зазнала найбільших руйнувань. Найближчим часом очікують остаточні технічні висновки, а після цього розробку проєктно-кошторисної документації для ремонту. У міськраді кажуть, цей етап займе більше часу, але працюють вже зараз, зокрема над пошуком фінансування і міжнародної підтримки. Водночас у Луцьку й досі вивозять сміття після ракетної атаки. Вже зібрали понад сто п'ятдесят тонн. Продовжить директор Луцькспецкомунтрансу Володимир Марценюк.
На сьогоднішній день прибирання майже вже закінчено. Поодинокі там звернення надходять від мешканців, від бізнесу. Це в основному фракції дерево, вікна, скло, відходи будівельні, штукатурка, цегла. Це десь від двадцяти п'яти до тридцяти вантажівок. Самовивіз там, можливо, ще десять автомобілів було, там, де бізнес включався особисто. У нас виділений окремий майданчик для відходів руйнації, і вже після того, як воно там збирається, ми зобов'язані його посортувати і далі там або на переробку, або на захоронення, або там на спалювання, якщо це дерево.
Окрім руйнувань будинків, значної шкоди зазнала і природа. За даними екоінспекції, збитки довкіллю після удару становлять понад сімсот мільйонів гривень. Мешканцям, чиє житло постраждало, призначили допомогу. У списку вісімдесят дві людини. Вони отримають від тисячі до сорока восьми тисяч гривень. Загальна сума виплат понад мільйон триста тисяч. І хоча деякі будинки вже накрили плівкою, попереду довгий шлях відновлення.
Економіка.
Україна отримала п'ятсот мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, кошти витратять на покриття пріоритетних бюджетних потреб. Це результат восьмого перегляду програми співпраці з ем ве еф. Наразі у межах програми фонд вже спрямував Україні десять і шість мільярдів доларів. Податки підвищать вже цього року. Таку обіцянку уряд дав Міжнародному валютному фонду. Про це заявив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, планують запровадити оподаткування платформ, так званий податок на о ел ікс, також запровадити акциз на солодкі або ж газовані напої та вдосконалити систему збору податкового боргу.
Кримінал.
Вищий антикорупційний суд розглядає відсторонення Чернишова з посади міністра національної єдності. Про це пише New Voice з посиланням на власні джерела. Водночас Чернишов з'явився у суді на розгляд справи про відсторонення від посади. Про це передає Суспільне.
Політика.
Азербайджан розслідуватиме смерть своїх громадян внаслідок насильства силовиків Росії. Генпрокуратура країни відкрила кримінальне провадження. Азербайджанські слідчі встановили, що у будівлі органів внутрішніх справ Єкатеринбурга навмисно вбили шістдесятирічного азербайджанця Гусейна Сафарова. Його брат Зієдін Сафаров помер внаслідок отриманих травм у службовому автомобілі, що належить російським силовикам. Інші громадяни Азербайджану, які отримали травми під час слідчих дій, наразі проходять лікування на території Росії.
До того ж, Азербайджан провів обшуки в офісі російського мовника «Спутнік» у Баку. Ем ве ес країни порушило кримінальну справу. Сімох людей затримали. Про це повідомляє «Кавказ.Інфо». За даними видання, справа стосується шахрайства, незаконного підприємництва та легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом. Слідчі дії наразі тривають. А от як конфлікт між Росією та Азербайджаном пов'язаний з Україною, у коментарі ФМ Галичина розповів політолог Вадим Денисенко.
Події в Азербайджані, на перший погляд, здаються дуже далекими від України. Але насправді це, як би це дивно не звучало, частина нашої війни проти Російської Федерації. Крім всього іншого, це війна за ідентичність. Війна за те, щоб росіяни змушені були визнавати нас рівними собі. Визнавати не тільки нас, а визнавати азербайджанців, вірмен, казахів. Чому росіяни цього не хочуть робити? Справа в тому, що вони неймовірно бояться визнати нас рівними собі. Тому що як тільки ти визнаєш українця рівним росіянина, як тільки ти визнаєш азербайджанця рівним росіянину, після цього ти змушений будеш говорити про те, що волзький татарин рівний росіянину, башкір рівний росіянину. І один з аспектів нашої війни – це війна за те, щоб вони змушені були це визнавати. Як тільки вони будуть змушені це визнавати, це буде одним з найбільших запобіжників від можливих подальших воєн.
Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький заявив про плани відвідати Україну та зустрітися із Зеленським. За його словами, він планує відвідати усіх сусідів як президент. Нагадаю, Навроцький напередодні заявив, що проти вступу України до Європейського Союзу, а також до НАТО, а все через необхідність виправдати певні очікування. Навроцький заявив, що багато країн роками чекали, щоб вступити до Є С, зокрема і Польща. При цьому Навроцький впевнений, що в інтересах Польщі та Європи в цілому, щоб Україна була частиною західного світу.
Львівщина.
Львівська обласна військова адміністрація погоджувала виїзд чоловіків за кордон на підставі звернень від громадської організації, яка не існує, і у своїх листах використовувала логотип російського банку та підпис російського імператора Олександра Третього. Це дані розслідування ен джі ел Media. За даними журналістів, мова про організацію «Гуманітарна надія нації», яка у своїх зверненнях до Львівської ОВА називала себе то громадською організацією, то українсько-французькою групою. У Міністерстві юстиції України підтвердили, що така організація не зареєстрована. Її електронна пошта, з якої надсилали листи, наразі неактивна. Впродовж осені дві тисячі двадцять другого року Львівська ОВА отримала п'ять листів від гуманітарної надії нації. Виїхати за підписом голови ЛОВА Максима Козицького дозволили восьми чоловікам. ен джі ел Media пише, принаймні семеро з восьми чоловіків, яким дозволили виїзд від фейкової організації, не повернулися в Україну. Вони виїжджали автомобілями, потягами і навіть перетинали кордон пішки.
Спонсор прогнозу погоди – Луцька пивоварня «Заханова».
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять два. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Колись у далеких краях.